Що катастрофічно не вистачає справжніх чоловіків. От ви з цим погоджуєтеся, і чи є та людина в вашому житті, кого би могли назвати от справжнім чоловіком в усьому?
Ви знаєте, я думаю, що справжні чоловіки є. Я вже собі такого чоловіка знайшла.
Чому ви вважаєте, що ваш от справжній?
Тому що делает настоящие мужские поступки. Какие? Подарки дарит, ухаживает, ну, то есть, как мужчина. Защитит в любую минуту. Я чувствую себя за ним, как за каменной стеной.
В будь-яку хвилину можете покластися від чоловіка.
Да, я знаю, что с этим человеком мне не страшно ни вечером пройти, и все будет хорошо с ним.
Що б ви побажали всім чоловікам?
Хочется пожелать им крепкого здоровья. Хочется, чтобы у мужчин была работа, потому что сейчас очень это такой животрепещущий для них вопрос, потому что очень многие мужчины не могут найти работу. И хочется пожелать, чтобы мужское счастье было, любовь, все хорошо, благополучие было.
Є, у мене <laughs> такий чоловік, він справжній чоловік і захистить мене, і гроші дає, коли в мене немає зараз без роботи. І романтичний трішки, але цього йому не вистачає. Я намагаюся його <laughs> заставляти. Ну, я думаю, що є такі.
Що б побажали чоловікам?
Чоловікам бути більше чоловіками, більше захищати нас. Надіюсь, їм ніколи не прийдеться брати участь в якихось бойових діях, адже ситуація в світі нестабільна. Захищати тільки наші серця люблячі.
Конечно, есть.
Хто для вас такий приклад?
Ну, у мене хлопець, я вважаю його справжнім чоловіком, <laughs> дійсно.
Чому так?
Ну, на нього завжди можна покластися, завжди є підтримка. Ну, в цьому я вважаю сутність справжнього чоловіка.
А який має бути характер, от такий чоловічий?
<laughs> Я даже не знаю, для кожного, ну, для кожної жінки, ну, свій чоловік, типаж свій повинен бути. Якось так.
Що б побажали чоловікам?
Чоловікам? Ну що ж, <laughs> більше мужності їм, а то щось вони в наше время вже трошки такі кисленькі ходять. Ну, все.
У нас є такий приклад. Чоловік мій, справжній чоловік. Хочу з нагоди поздравити його, привітати з 23 лютого, побажати йому здоров'я, наснаги, будь завжди чоловіком.
Нет, наверное, нет. Хотя, может, и есть. Но мне не попадались.
Чому?
<laughs> Не знаю.
А що в вашому розумінні справжній чоловік? Яким він має бути?
Наверное, добрый, всегда должен быть рядом, поддерживать. Не знаю, <laughs> что еще. Ну, он должен быть всегда рядом.
Есть, есть, конечно. У меня сын самый настоящий мужчина, достойнейший, по поступкам которого можно просто восхищаться и говорить, что настоящий мужчина.
А які вчинки? От чому ви вважаєте, що він такий справжній?
Но он сам поступал в институт, в университет, сам его закончил, сам закончил магистратуру. Все это бесплатно. Он нашел себе очень хорошую престижную работу. Он помогает во всем маме, заботится о ней. Всего в 23 года.
Да, в моей жизни есть это эталон моего отца, но его, к сожалению, уже давно нет в живых, он умер. А настоящие мужчины, ну, есть, просто они редко попадаются.
А чому так?
Ну, кто его знает, может, воспитание такое. Сейчас и армия, смотрите, какая, уже ж не та, которая раньше была. Наркотики, водка, вот куда наша молодежь пошла.
А яким має бути справжній чоловік? От еталон вашого батька це?
Ну, это мужчина, на которого можно положиться во всем. То есть честный, справедливый человек, сильный очень. У меня отец был очень сильный мужчина, красивый. И я считаю, что должен быть, душевная доброта должна быть у него.
Звичайно, в приклад можна ставити тата, справжній чоловік, тим більше в мене тато військовий. Ну, <laughs> у нас кохані чоловіки є? Є. Ну, наших коханих чоловіків ми вважаємо справжніми.
Мгм.
Так, для нас вони справжні.
А чому ви так вважаєте?
Тому що вони наші, ми їх кохаємо. Вони роблять для нас все те, щоб ми були щасливими просто.
А що б побажали всім чоловікам?
Ну, бути мужніми, справді, думати про тих, хто поруч з ними.
Бути мужніми, так.
Кохання, тепла, щастя.
Есть. Вот у меня муж настоящий мужчина.
Чому ви так вважаєте?
У него даже недостатки мужские. Он упрямый. Он любит достигать свою цель в любом случае. Он молчун. Но есть настоящие мужчины. Есть.